Добрий всім день. Сьогодні у нас 20 лютого. Ми на ділянці органічного ноутілу. Стан поля на сьогодні отакий. Сніг десь іде, але його дуже мало. Земля у нас, можна сказати, суха. От. Але жито, яке посіяно, ну, в принципі, виглядає непогано. Щось там встигло розкуститися. Рядки є. Посіяно на 19,5 см. Було б непогано, якщо б ще вкрилося трохи снігом. Ну, таке, що є, то є. От. Є пожнивні залишки сої, бур'яну і тогорічного ще жита. От це соя у нас, а це у нас і жито є, і соя. Поки що все добре. Чекаємо на весну. Будемо дивитися, як буде йти вегетація жита. Всім гарного дня!